Привіт! Я Маша. Вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні поділюся простим, швидким та смачним десертом із трьох інгредієнтів. Молочна халва, яка за смаком дуже схожа на молочний шоколад. Тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. Невелику кастрюлю ставимо на середній вогонь, змішуємо воду та цукор. Варимо 15 хвилин. Ось такий сироп має вийти. В нього додаємо вершкове масло і помішуємо до повного розчинення. Після чого порційно додаємо сухе молоко, його може піти трохи менше. Ретельно перемішуємо, щоб було якомога менше комочків. Переливаємо суміш у форму, яку краще застелити пергаментом. Розрівнюємо та зверху кладемо горішки, будь-які. Відправляємо в холодильник мінімум на 1 годину. Дістаємо та нарізаємо. Ось що у нас вийшло! Чудовий рецепт, неймовірно смачно та дуже просто. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!